Бійці сил спеціальних операцій підрозділу «Баліста» уразили російський гелікоптер Ка п'ятдесят два, більш відомий як «Алігатор», застосувавши тактичний ударний безпілотний авіаційний комплекс «Bombus». Про це повідомили підрозділ ССО «Баліста» на своїй сторінці в Інстаграм. Ка п'ятдесят два «Алігатор» спробував влаштувати бойове патрулювання над українськими полями, але не врахував головного. В небі вже чекала група тактичних ударних БПЛА «Bombus». Влучна робота, холодний розрахунок і черговий мінус у флоті окупантів. Працюємо далі, розповіли бійці сил спеціальних операцій. На кадрах, опублікованих, видно, що ворожий вертоліт було впольовано прямо у польоті. А вартість такого от алігатора орієнтовно шістнадцять мільйонів доларів. Це серйозні втрати. Нагадаю вам, що Ка п'ятдесят два – це є такий страшний кошмар для танків, тому що вони дуже добре полюють на броню. Також відомо наступне, що є просування Сил оборони, верніше вибиття ворога з їхніх позицій на Новопавлівському напрямку. Це один з найважчих платформ і плацдармів бойових дій. Що відомо, що бійці Збройних сил України вибили росіян з села Богатир та повернули туди наш стяг. Про це повідомляють аналітики Deep State. Богатир зачищено на дев'яносто п'ять відсотків. Бійці сил оборони, в тому числі і тридцять третя окрема механізована бригада, продовжує утримувати село, незважаючи на заяви російських воєнкорів. Після кількох спроб противника зайти на схід та південь околиць села, бійцям тридцять третьої окремої механізованої бригади вдалося відкинути ворога з населеного пункту. Зараз крайні позиції росіян в районі автодороги. В самому селі ще можуть перебувати поодинокі росіяни, але це точно не про контроль території. Сьогодні вночі в Богатир ворог намагався силами десяти піхотинців та чотирма мотоциклами, в кожному по два росіяни сиділо, намагались залізти, пролізти в селище і закріпитися. Підтверджено ліквідацію чотирнадцяти росіян ем, з даної групи. Трохи згодом ще ем, з'являться більше інформації про їхню ліквідацію, але я вам нагадаю, що, що на днях росіяни, і це вони робили під час так званого псевдоперемир'я путінського на День Побєди їхнього, вони просувалися, намагалися просуватися на населені пункти Торське на Лиманському напрямку і Богатир на Новопавлівському напрямку. Тут тривають одні з найважчих боїв. І швидко, як їм заповідала пропаганда і е, кремлівські вказівки, було сказано продемонструвати прапор в Богатирі. Вони встигли там якось розгорнути навіть його, а наші сили оборони ліквідували і тих одноразових російських солдатів, які зайшли в селище, в село Богатир, і цей прапор. Тепер же там майорить наш український стяг, як і має бути. Щодо реакції світу на переговори в, в Стамбулі, так от, ці, ця зустріч продемонструвала, що Російська Федерація не має наміру виявляти Добру волю. Про це в коментарі журналістам заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який перебував, перебуває на саміті Європейської політичної спільноти у Тирані. А як пише польська преса, він назвав головним завданням політиків збереження європейської та американської єдності в питанні війни в Україні. Цитуємо. Російська сторона не збиралася вести переговори в присутності американської сторони. Російська сторона поставила умови, які були неприйнятними не тільки для України, але й для всіх нас. Ми не приховуємо, що російську позицію навряд чи можна назвати конструктивною. Напевне, нас ще чекають дуже важкі дні. Тим часом британський прем'єр-міністр Кір Стармер написав у соцмережі Екс, що кремлівський правитель Путін має понести відповідальність за спробу за спротив миру. Люди в Україні та у всьому світі, каже Кір Стармер, заплатили ціну за агресію Путіна. Тепер він має заплатити ціну за уникнення миру. Я не допущу, щоб Росія зірвала перемир'я. Володимир Зеленський, Британія завжди стоїть з Україною, заявив він. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні закликала партнерів наполягти на безумовному припиненні вогню та серйозній мирній угоді, яка надасть Україні гарантії безпеки. Ми не повинні складати руки. За ці години ми побачили, на відміну від повної пропаганди, хто насправді готовий зробити важливі кроки на користь миру, а хто навпаки явно менш готовий, сказала вона в коментарі одному з видань.